Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Focus 2015 року випуску за ціною 8390 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2 літра на 150 кінських сил, на автоматичній коробці передач. Він у нас іде, є повторюючі на зеркалах, такий гарний чорний перламутр, текстильний салон, автомат-коробка, два підстаканники, обичний кондиціонер, штатна магнітола, присутня камера заднього огляду, є датчик доща. Заявлений пробіг автомобіля 158 тисяч кілометрів, помилок ніяких по бортовому комп'ютеру немає. Кондиціонер заправлений, все, все гарно дує. Передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. Текстиль у нас чорного кольору, в ідеальному стані, немає взагалі ні плям, ні подряпин. Виглядає добре, дверні карти також в ідеалі, питань до них немає. Стоїть автомобіль на гарних 17 легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Комплектація у нас є, камера заднього огляду. Нагадую, він у нас пригнаний з Сполучених Штатів Америки у 2020 році. В Україні має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.